Іван Піддубний – український богатир. За життя він мав світову славу, але це не завадило радянській владі довести його до голодної смерті. восьмого жовтня тисяча вісімсот сімдесят першого року народився легендарний борець Іван Піддубний. Майже сорок років його ім'я не зникало з афіш, а газети друкували його досягнення на перших шпальтах, називаючи російським богатирем. Та насправді він був українцем, відданим усім серцем рідній землі. Свої перемоги присвячував Україні й завжди, виходячи на сцену, молився за батьківщину. Народився Іван на Полтавщині у селі Красенівка, предки Піддубних – козаки. У родині, окрім Івана, було ще двоє синів і три доньки. З юних років хлопець володів чималою силою, міг самотужки піднімати лантухи із зерном і кидати їх у віз. Вага одного такого мішка перевищувала вісімдесят кілограмів. У шістнадцять років із легкістю пригинав за роги корову до землі. Сила хлопцеві передалася від батька Максима. Той одного разу на ярмарку купив чавунну ходову до воза, та її ще треба було на стару хуру закинути. Помічників не було, тож він самотужки тягнув ту покупку додому. Зламав ногу, але не здався. Так і доволік у двір. Коли Іванові виповнилося двадцять років, він подався на заробітки, влаштувався вантажником у Севастопольському порту. Гнув спину по шістнадцять годин на добу, але, здавалося, втоми ніколи не знав. Усе жартував та підморгував. Слава про такого козака розлетілася по всьому кримському узбережжі. Згодом, переїхавши до Феодосії, завів дружбу із двома парубками, які були завзятими атлетами та просто марили спортом. Вони й почали наполягати на тому, щоб Піддубний професійно зайнявся силовими вправами. І хоча Іван спочатку скептично поставився до цих розмов, та згодом усе ж таки погодився. Спонукою до цього стала прочитана автобіографія всесвітньо відомого атлета Карла Апса. Особливо ж уривок, в якому йшлося про те, що завдяки тренуванням тому вдалося збільшити силу втричі. Відтоді Іван розпочинав свій день гімнастикою і вправами з гирями. тисяча вісімсот дев'яносто сьомого до Феодосії завітав відомий бродячий цирк Безкоровайного, основу якого складали атлети та борці. Родзинкою була боротьба, змагання на поясах.
Піддубний вирішив спробувати свої сили в цих боях і за два тижні не програв жодного поєдинку. Його залізна хватка і непохитність на ринзі дозволяли отримувати блискучі перемоги. Він зумів побороти навіть відомого Георга Луріха, який згодом стане чемпіоном світу із французької боротьби. Єдиний раз поєдинок закінчився в нічию, суперником був Петро Янковський, вага якого була понад десять пудів – сто шістдесят три кілограми. Того ж року Піддубного взяли до трупи бродячого цирку. Він виступав на сцені як атлет із гирями та борець у двох видах – класичній, французькій та російській боротьбі на поясах. Трохи згодом Іван уже виступав у київському цирку Нікітіна, з яким гастролював містами України, Кавказу, Сибіру. У цирку він закохався в дівчину-гімнастку з трупи. Пара вже планувала весілля, але незадовго до призначеної дати мініатюрна Марійка зірвалася з-під самісінького куполу і розбилася. Іван ніяк не міг змиритися з утратою коханої. Зачинився й кілька місяців не виходив з дому, хотів залишити все й податися світ за очі. Але друзі змогли достукатися до скам'янілого серця. Іван повернувся до виступів. У Новоросійську трапився цікавий випадок. Проти Івана на арену вийшов відомий шведський борець Андерсен. Не встигли глядачі зморгнути оком, як українець підняв суперника над головою і поклав на лопатки. Публіка навіть вирішила, що швед просто піддався. Тому Іван, щоб не плямувати репутації, запропонував боротися заново. Андерсен погоджувався лише за однієї умови – Піддубний програє. Тут уже обурився Іван. Та дружина директора Шапіто зі сльозами на очах умовляла поступитися тому триклятому іноземцеві, бо ж глядачі вимагатимуть повернення коштів за квитки, а це банкрутство. Робити було нічого, погодився. Швед пожвавішав і вже, смакуючи перемогу, вийшов на ринг, але трапилося неочікуване. Іван схопив противника за пояс і неначе кошеня підняв високо над головою, а потім, не згинаючи рук, ліг на спину, а противника обережно поклав собі на груди. Публіка ошаліла від захвату, а засоромлений Андерсен тікав, як заєць, під геготіння глядачів.
Слава про Піддубного котилася всією імперією. Але в тисяча дев'ятсот другому році Іван зневірився у професійному спорті і вирішив повернутися до Феодосії, щоб знову стати до роботи вантажником. Однак від Петербурзького спортивного товариства надійшов лист, в якому йому запропонували представити Російську імперію в Парижі. Це були змагання на звання чемпіона світу із французької боротьби тисяча дев'ятсот третього року. Тренером Піддубного став старий борець-професіонал Ейжен, який володів усіма тонкощами французької боротьби. На чемпіонат прибуло чимало силачів. Система турніру була такою: хто хоч раз програв, вибуває. Іван здобув одинадцять перемог поспіль. Зійшовшись із французом Раулем Буше, українець почав свій наступ, але всі атаки зривалися. Іван здогадався, суперник змастився жиром, а за правилами це категорично заборонялося, тож Буше витерли насухо, але тільки-но він починав пітніти, олія проступала, і тіло знову ставало слизьким. Судді зарахували Піддубному програш, і він вибув із гри. Зал зустрів перемогу француза абсолютним мовчанням. Сам Іван був розчавлений, вирішив усе покинути і утекти в село. Попереду ще будуть перемоги й поразки, зрада і кохання, слава і забуття. Після поразки в Парижі Іван Піддубний усерйоз вирішив покинути спорт, і лише друзі змогли відмовити його від цього наміру. Повернувшись додому, він узяв участь у московському чемпіонаті. Там він без зусиль переміг своїх суперників. За рік після паризької поразки Іван знову зустрівся з Буше. Цього разу француз не вистояв і опинився на лопатках. І знову Париж і чемпіонат світу – сто сорок найсильніших борців. І знову усі супротивники на підлозі. Залишився лише один – Йсен Педерсен, боєць із Данії. Міжнародна комісія вважала його фаворитом змагань. Тож, коли борці зійшлися на ринзі, усі були впевнені, данець переможе. Але українець перехитрив Єса, відхилившись назад і ніби падаючи, потягнув суперника за собою. У момент падіння підім'яв під себе і поклав на лопатки. Падіння данця було настільки сильним, що він так і залишився лежати на ринзі, навіть коли Іван його відпустив.
Піддубного нагородили дипломом і вшанували званням чемпіона світу тисяча дев'ятсот п'ятого року, а ще нагородили грошовою премією у десять тисяч франків. Перемога українця стала справжньою сенсацією в історії спорту. Перші шпальти газет рясніли світлинами і патетичними статтями. Його запрошували різні країни – Італія, Франція, Німеччина. Усюди, де Піддубний виступав, він був найкращий переможець переможців. Він мав не лише величезну силу, а й швидку реакцію, бачив слабкі сторони суперника, дотримувався здорового способу життя, ніколи не вживав спиртного, не курив. Щоденно займався гімнастикою, обливався холодною водою і обов'язково тривалі прогулянки на свіжому повітрі за будь-якої погоди. Завершивши кар'єру, Піддубний повернувся до рідної Полтавщини. На свої гонорари, а вони були найвищими в Європі, купив величезний маєток. У тисяча дев'ятсот десятому році Іван одружився. Його обраницею стала Ніна Квітка Фоменко. Щасливий у сімейному житті, він кілька років не виходив на ринг. Але спорт постійно манив Піддубного. Тож, коли атлета запросили до Петроградського цирку, він залюбки погодився. Було це вже після більшовицького перевороту, проте роки, проведені без змагань, далися взнаки. Він втратив форму і, хоча був ще дуже сильним, однак легкість та спритність десь поділись, а тут ще й дружина утнула. Після десяти років заміжжя кинула спортсмена та й потеліпалася у світи за іншим чоловіком. Іван переживав цей розрив дуже тяжко, та зарадити вже нічим не зміг. Поринув у тренування й виступи. За два роки у Ростові-на-Дону Іван познайомився з Марією Машоніною. Жінка була вдовицею, працювала в пекарні. Їй дуже сподобався Піддубний, і зрештою пара вирішила одружитися. Але для нового життя потрібні були гроші. Тому атлет вирушив на гастролі до Німеччини. Цілий рік трудився спортсмен на ринзі, однак гонорари вже були не ті, і коштів на безбідне існування не вистачало. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Іван вирушив шукати заробітку за океаном. Проте у Сполучених Штатах Америки був інший вид двоборства. У них це називалося вільна боротьба.
Українцю довелося переучуватися заново, але Піддубного не лякали нові правила. Йому не подобалися вся та метушня і галас, які щинялися навколо суперників. Чим жорстокіша була боротьба, тим гучніше ревла публіка. Від Піддубного, чия слава вже давно докотилася до Америки, чекали кривавого видовища. Його суперником був Джо Стечер Ножиці. Своє прізвисько він отримав за вміння захоплювати противника ногами. Так Джо здобував більшість своїх перемог. Упевнений у собі, він вирішив випробувати ножиці на Іванові, однак сутичка, на превелике розчарування і підсвист публіки, закінчилася в нічию. Ще два роки українець підкорював Штати. Його намагалися підкупити, залякували і навіть хотіли споїти, але український кремінь вистояв під натиском американців. Йому було п'ятдесят сім, а його визнали найкрасивішим чоловіком на міжнародному конкурсі краси в США. Окрім титулу, Іван мав отримати грошовий приз п'ятдесят тисяч доларів, проте за однієї умови – Піддубний має прийняти американське громадянство. І тут чоловікові згадалися батькові слова, що почув їх ще в юному віці. Пам'ятай, синку, що ти козак, запорожець, а козакові честь дорожча за матір, за батька рідного. Тож, якщо продасися комусь, не син ти мені, і я не батько тобі. Тому й не продався, лишився без винагороди. Але перемоги й титули не радували серце. Іван усією душею рвався до України. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому твердо вирішив повертатися назад. Однак його від'їзд – це втрата величезних грошей для організаторів, які на імені спортсмена заробляли чималі статки. Знову вдавалися до шантажу, погроз, умовлянь, підкупів, та ніщо не могло втримати Івана на чужині, додому, до України. Повернувшись, Піддубний вирішив оселитися на березі Азовського моря, придбав будинок із великим садом і насолоджувався плином часу. Коли ж Івана питали, хто його найбільше кохання в житті, він ні на секунду не замислювався і завжди відповідав – Україна. Звісно, а хто ж іще? Виходячи на арену, я молився за неї, тому й перемагав. Ці слова йому пробачали в царській Росії, але не могли пробачити в Радянському Союзі. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році сталася подія, яка тавром лягла не тільки на всю спину, а й на серце Піддубного.
Його схопили енкаведисти й запроторили за ґрати. Цілий рік борця протримали в ув'язненні, а коли відпустили, то вся спина була у страшних рубцях. Спочатку в нього намагалися виводити номери банківських рахунків, на яких він нібито тримав заощадження. Чи були вони в нього, чи розповів, невідомо, але найголовніше, за що його катували, це за паспорт. Коли видавали документи, то його прізвище записали на російській мові. І вийшов Поддубний. Іван вирішив виправити помилку і написав заяву до міліції з проханням змінити О на І. Однак отримав відмову. Тоді, недовго думаючи, узяв і власноруч у документі виправив на Піддубний, а в графі «національність» закреслив росіянин і зверху написав «українець». За це енкаведисти пекли спину паяльником, звільнили лише під тиском зарубіжної спортивної громадськості. Марія дочекалася чоловіка. Разом займалися господарством, але радянська влада не дозволяла займатися підприємництвом, а в Івана була така комерційна вдача. Коли в тисяча дев'ятсот сорок першому році німці зайняли містечко, то Піддубний узяв і відкрив більярдну. Ну, а чому би і ні? Пасинок уже віддав життя на фронті за комуністів. В Івана не ті роки, щоб в окопах сидіти і за нацистами бігати. У політику не ліз, нікого не чіпав. Ну чому ж не зайнятися комерцією? Так собі думав колишній спортсмен. Та вже в тисяча дев'ятсот сорок третьому на нього донесли, і Піддубний знову опинився за ґратами. Його звинуватили у співпраці з окупантами. Смертної кари вдалося уникнути, але Івана відсторонили від спорту і позбавили єдиного заробітку коштів, які він отримував від спортивної діяльності. Напевне, саме сильний, незламний козацький дух і був причиною трагічного завершення життя Івана Піддубного. Радянська влада фактично довела його до голодної смерті, не даючи можливості прогодувати себе. Він був забутий усіма і останні роки доживав у злиднях. Заради їжі був змушений продавати свої медалі або міняти їх на хліб. Щоб вижити, довелося збути всі завойовані нагороди. Повертаючись якось із базару, Іван упав і зламав шийку стегна. Відтоді майже не ходив. Помер Піддубний від інфаркту восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року на сімдесят восьмому році життя.
Грошей на похорон не було, тож, щоб провести видатного спортсмена в останню путь, довелося всім містом збирати гроші. На пам'ятник уже коштів не стало, тому на могилі була лише малесенька табличка з його іменем. Та незабаром і її не стало, а могильний насип був затоптаний. Його поховали в міському парку, а там постійно паслися кози, які майже і знищили всі сліди поховання. Американці, довідавшись, у якому стані могила, вирішили власним коштом відновити її та організувати достойне місце поховання чемпіона чемпіонів, тож встановили гранітний пам'ятник. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вандали розбили стелу, а на пам'ятнику фарбою написали «Хохол Петлюрівець». Так уже комусь дошкулив. Незадовго до смерті Іван Максимович говорив своєму лікареві-українцю: «Це ж коли, мабуть, помру, то вкрадуть кацапи у мене Піддубного, а скажуть, що був Поддубний. Хіба ні?» Так і сталося. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в Москві вийшла книга під назвою «Російський богатир Іван Поддубний». У всіх книгах про цирк, у газетах і в журнальних статтях він іменується як російський борець. Росія звикла вважати його своїм. Проте в Українській радянській енциклопедії тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Іван Піддубний названий українським спортсменом. Утім, ми й так знаємо, що він наш, український.